Вітаю, дітки! Сьогодні поговоримо про правила безпечної поведінки вдома. Погляньте, дітки, хлопчик стромив щось у розетку. Що ж може статися? Електрика – це невидима сила, яка приводить у дію багато приладів. Але якщо торкнутися її неправильно, можна отримати сильний удар струмом. Це дуже боляче і небезпечно. Вставляти в розетки можна тільки вилки від приладів. І це мають робити лише дорослі. А тут хлопчик забув вимкнути праску. Що сталося з одягом? Праска дуже сильно нагрівається, щоб розгладити одяг. Якщо залишити її на тканині, вона може її пропалити або навіть спричинити пожежу. Праска – це інструмент для дорослих, і дітям не можна до неї торкатися. Дітки, погляньте, що хлопчик тримає в руці. Та це ж сірники. Сірники і запальнички потрібні, щоб розпалювати вогонь. Це роблять лише дорослі. Наприклад, щоб запалити газову плиту або свічку. Вогонь дуже гарячий і швидко поширюється. Якщо гратися з ним, можна отримати опіки або спалити речі в кімнаті. Якщо ви побачили, що хтось грається з вогнем, одразу кличте дорослих. Давайте ще раз, дітки, повторимо головні правила. Не чіпай електричні розетки. Не торкайся гарячих приладів. Ніколи не грайся із сірниками чи запальничками. Впевнена, дітки, що ви запам'ятали, чому ці правила такі важливі. Тож пропоную вам бути моїми маленькими помічниками з безпеки вдома.